Ми знаходимося на етапі циркуляції алгоритму Марч. Поговоримо про переміщення турнікета. По-перше, потрібно перевірити відсутність протипоказів для переміщення. Головним протипоказом є час накладання турнікета більше 2 годин. Переміщення турнікета використовується у випадку, якщо немає можливості провести конверсію турнікета. Накладіть турнікет на 5-8 см вище пораненого. Затягніть вороток. Не фіксуючи стрічку, перейдіть до попускання воротка попередньо накладеного турнікета. Послаблюйте турнікет зі швидкістю не менше, ніж 1 хвилина. Під час попускання турнікета слідкуйте за раною на предмет поновлення кровотечі. Повністю попустіть вороток. Перевірте ефективність турнікета. Кровотеча повинна бути відсутня, пульс нижче місця накладання турнікета повинен бути відсутній. Якщо кровотеча та пульс відсутні, зафіксуйте залишок стрічки. Зафіксуйте контрольну стрічку.
Вкажіть час накладання турнікета. Перенесіть попередньо накладений турнікет впритул до нового. Залиште турнікет в положенні, в якому йому можна буде швидко почати затягувати. Слідкуйте за тим, щоб воротки турнікетів не пересікались. Це може заважати затягуванню другого турнікета у випадку поновлення кровотечі. Перенесіть послаблений турнікет впритул до ефективного. У випадку, якщо впритул до ефективного буде занадто близько до суглобу або на суглоб, відступіть відстань від суглоба і накладіть турнікет вище. Накладайте запобіжний турнікет без провисань, але без занадто сильного первинного натягу. Зафіксуйте турнікет таким чином, щоб його можна було швидко почати затягувати. Внесіть інформацію про проведену маніпуляцію в картку постраждалого. Зверніть увагу, що в затвердженій картці постраждалого 002/О на титульній сторінці є графа переміщення турнікета. Вкажіть в цій графі час проведення переміщення. Обов'язково вказуйте в картку пораненого час турнікета, який ви переміщували, тому що в кінцівці під ефективним турнікетом діє час попередньо. Також по можливості в якості запобіжника накладайте новий турнікет, а не той, що вже був використаний.